Вийшов новий трейлер четвертої частини бойовика "Джон Вік" про бородатого кілера у діловому костюмі, котрого втілив улюбленець всіх кіноглядачів Кіану Рівз. На цей раз автори показують ще більше видовищних кадрів фільму, а також нових акторів, що доєднались до франшизи. Так, окрім китайської зірки кунг-фу бойовиків Доні Єна, до фільму доєдналися актори Білл Скарсгард, відомий по ролям злого клоуна у циклі фільмів жахастиків "Воно" із серіалу "Касл Рок", а також Кленсі Браун, що знімався у "Втечі з Шоушенка", "Горці" і "Зоряному десанті". Також у фільмі з'явиться ще одна зірка бойовиків про мордобої Скотт Еткінс, що найбільш відомий по своїй ролі Юрія Бойка у циклі "Незаперечний". Реліз Джон Вік чотири очікується вже двадцять четвертого березня двадцять третього року. Комп'ютерний шутер Gears of War про брутальних накачаних мужчин, які брутально крошать прибульців, отримає кіноекранізацію. Права на зйомки фільму отримала студія Netflix. Також, окрім фільму, Netflix додатково планує зняти і анімаційний серіал по грі з дорослим рейтингом. Задоволені фанати шутера одразу почали писати петиції, аби на головну роль у фільмі взяли Дейва Батісту, і актор, схоже, не дуже то і проти. Тому чекаємо колишнього реслера у новій для себе ролі, але у звичному амплуа. Дата початку зйомок і виходу фільму поки невідомі. Чекаємо подробиць. Ще одна екранізація, на цей раз вже не комп'ютерної, а настільної гри Dungeons and Dragons була перенесена. Спочатку фільм мав вийти у прокат третього березня наступного року, де він мав змагатись за увагу глядача проти іншого блокбастера Крід три. Але, як стало відомо цього місяця, фільм перенесли на кілька тижнів вперед, на тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Кінострічка має стати новим диханням у жанрі, адже схоже швидше на вартових галактики, ніж на шаблонне фентезі. В головних ролях Кріс Пайн та Мішель Родрігес, а також Г'ю Грант у ролі лиходія. Новий краш молодих дівчат Тімоті Шаламе зніметься у фільмі "Вонка". По суті, нові кіноадаптації знайомої історії Чарлі та Шоколадна фабрика. Молода зірка, що знявся у головних ролях у фільмах "Дюна", "Інтерстеллар", "Король" та інших, має зіграти Віллі Вонку. Режисер фільму Пол Кінг, відомий за роботами про ведмежа Паддінгтона та сатиричним серіалом "Космічні сили". Нагадаю, що історія про Чарлі Шоколадну фабрику неодноразово екранізувалась, і остання адаптація вийшла не так давно, а роль Вонки приміряв на себе Джонні Депп. У новому фільмі має з'явитись цілих сім музичних номерів, які виконає сам Шаламе. Усього музичних номерів буде ще більше, що говорить про те, що фільм буде повноцінним мюзиклом. Прем'єра Вонка запланована на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року.
До фільму «Проект Артеміда» доєднались нові кінозірки. Головні ролі у проєкті зіграють Скарлетт Йоханссон і Ченнінг Татум. До цього на головну чоловічу роль був призначений Кріс Еванс, але розбіжності в кінографіках внесли корективи у зйомки. Кінострічка «Проект Артеміда» розповість історію космічних перегонів шістдесятих років. Сценаристка фільму описує історію як романтичну комедію на тлі запуску місії Аполлон одинадцять на місяць у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. На жаль, більше подробиць про сюжет проекту невідомо, але повідомляється, що Apple вже витратила на фільм більше ста мільйонів доларів. Дата виходу фільму поки невідома. Листопад стане не тільки місяцем, що наблизить нас на ще один крок до перемоги, але й місяцем різдвяних комедій, одна з яких це «Spirited» з Віллом Ферреллом і Райаном Рейнольдсом, що можна перекласти як енергійний або бадьорий. «Spirited» – це різдвяний комедійний мюзикл, що розповість історію Чарльза Діккенса про скупого мізантропа, якого відправляють у чарівну подорож. Кожного святвечора привид різдвяного подарунку вибирає одну темну душу, яку відвідують три духи. Але цього сезону він вибрав не того Скруджа. одинадцятого листопада фільм стартував у кінопрокаті, а вже за тиждень, вісімнадцятого листопада, реліз на Apple ті ві. Двейн Джонсон анонсував, що зніметься у новому різдвяному пригодницькому екшн-фільмі Red One. Також у фільмі зніметься Кріс Еванс. Роль Санта-Клауса приміряє на себе володар Оскара Джей Кей Сімонс, а режисер фільму Джей Каздан, що до цього зняв два фільми з циклу «Джуманджі» з тим же Джонсоном у головній ролі. Реліз різдвяної комедії очікується наприкінці дві тисячі двадцять третього року.